Друзі, всім привіт! На зв'язку CYBERION MAGELAN. І сьогодні я хочу вам провести невеликий ROOMTOUR по нашому Кіберіону і показати, що у нас є. Перше, що нас зустрічає, це стійка адміністрації, холодильник з їжею, з напоями. Ви можете тут взяти все, що хочете, поїсти і грати, і взагалі не відволікатись. Тут у нас іде спочатку дві плойки, дуже багато ігор. Далі у нас іде перший буткемп. Можете завалитись всією компанією і пограти круто в КС або Доту. Далі у нас іде VIP-зон, телевізор 70 дюймів, також плойка, дуже багато ігор. Далі у нас іде Pro Bootcamp Plus. Тут у нас Ryzen 9600, RTX 5070, монітори 360 Гц. Це найтоповіше місце, в якому можна пограти всією компанією. Ідемо далі. Позаду мене дві геймер-зони, і тут поруч Pro-зона. В Pro-зоні у нас також Ryzen 7500F і трошки потужніші відеокарти RTX 4060 Ti. Тож, друзі, ми вас чекаємо, ми відкриті, приходьте і вигравайте.